Насправді, е, мінету треба більше приділяти уваги, не треба цим нехтувати, тому що по мінету можна багато чого зрозуміти. Можна зрозуміти плани дівчини на тебе, можна зрозуміти, чи це кохання, можна взагалі зрозуміти, це можливо, це буде подружжя. Тож, як по мінету зрозуміти плани дівчини на тебе? Якщо дівчина тобі робить мінет, скоріш за все, ти їй подобаєшся. Якщо вона отак робить яйцям, е, приймає рішення. Можливо, ви ще побачитесь пару разів точно. Да? Якщо вона сосе яйця, прям сосе яйця, це вже заявочка на серйозні стосунки. І, можливо, на одруження. Іноді буває так, ну, типу, дівчина робить тобі мінет, ти такий клас, сосе яйця, ти такий вау. І потім, так, неочікувано, язиком по анальному кольцу тобі хлопить, і такий, їбать, закохалась. Да, іноді треба пояснювати, бо я вважаю, що анальне кільце – це сама інтимна частина на тілі любої людини. Якщо там щось робить язик дівчини, скоріш за все, вона натякає на якесь інше колечко. Дівчата, якщо вам так робить хлопець після цього, він зрозумів ваш натяк. Він уже загуглив ювелірку, ахуєла цен, повертає тією ж монетою. Розповідаю цей жарт, мені він подобається, що він завжди ділить публіку із дівчат на дві частини. Перша частина дівчат, ви смієтесь після слова «закохалась». У вас небагато, але ви є клас, ви шарите клас. А є дівчата, котрі такі «фу». Ви також класні. Просто ви ще нікого не кохали по-справжньому. Хлопці, можливо, комусь сьогодні будуть доказувати кохання. Не дякуйте.